І як ми вже повідомляли раніше, після атаки РФ на лівому березі проблема із громадським транспортом, оскільки на ділянках є знеструмлення метро і інший електротранспорт змінив рух. Деталі знає наша Софія Кучма. Софія, вітаю тебе. Розповідай, поблизу якої станції метро ти зараз перебуваєш, в якому районі і чи вдалося тобі з містянами поспілкуватися, що вони кажуть?
Так, вітаю Настю, вітаю, любі глядачі. Я зараз перебуваю на лівому березі столиці, а саме на станції Лівобережна. І хочу нагадати, що як раніше повідомляли у КМДА, що запустили поїзд між станціями Лівобережна та Арсенальна. Курсує поки що один поїзд, і важливо зазначити, що він не робить зупинки на станції Гідропарк та Дніпро. Очікування потягу займе у вас приблизно 20-25 хвилин. Тож якщо вам треба дібратися з лівого берега на правий, це можна от зробити зі станції Лівобережна. Рух від станції Лівобережна до Лісова поки що не відбувається через те, що немає електроживлення. І от буквально кілька хвилин тому на пероні було значно більше людей, але щойно проїжджав кілька хвилин тому потяг і багато людей сіли всередину. Також чимало людей ми бачимо на зупинках громадського транспорту. І я нагадаю, що справді ситуація з електропостачанням на лівому березі залишається досить складною, тож на дорогах з'являється усе більше автобусів, тож більшість маршрутів, трамваїв і тролейбусів продубльовано саме автобусами. Тож допоки у мене така інформація, я буду надалі стежити за ситуацією на дорогах і детальніше вам розповідати. Настю, я передаю тобі слово.
Софія, дякую. Я нагадаю, що це була наша журналістка Софія Кучма, яка моніторить ситуацію із громадським транспортом у столиці. А ми продовжуємо завдяки вам насамперед моніторити ситуацію із наявністю комунікацій у різних районах Києва. Зокрема, пані Олена пише нам: «Вітаю, на Оболоні відсутня гаряча вода і опалення, графіки на світло не діють». Пані Ольга пише про те, що вітаю, район Позняки, вулиця Руденка, там відсутнє електропостачання. Наталя Когут зазначає, відрадне світло за графіком, а ось води немає. Щодо ситуації в мене вдома, нагадаю, що я мешкаю на Виноградарі, то попередньо графік відключень електроенергії вчора з вечора був один, а вранці він змінився, додалися відключення іще в ранню пору доби, там із 6 до 10 години ранку, але зрозуміло, що все ще може коригуватися, зважаючи на ситуацію. Ось у Дніпровському районі, знаємо, пошкоджено житловий комплекс унаслідок атаки РФ. Дар'я Рябчун перебуває зараз на місці. Дар'я, вітаю тебе. Розповідай, якого масштабу пошкодження, з ким із місцевих тобі вдалося поспілкуватися і чи є постраждалі у цьому житловому комплексі.
Настю, вітаю, вітаю також наших телеглядачів. Ми тільки нещодавно приїхали на локацію, тому оперативно вам показуємо саме зараз, що відбувається за моєю спиною. Попрошу показати оператора. Ви можете бачити зараз наслідки ворожої атаки, яка сталася цієї ночі. І от зараз продовжуються ще аварійно-рятувальні роботи. Працівники ДСНС продовжують працювати. Щодо саме атаки, дуже пошкоджено багато житлових будинків, об'єктів критичної інфраструктури. Ви тільки вслухайтесь в ці наслідки. Загалом наразі відомо, що пошкоджено 19 багатоповерхових житлових будинків, будівлю одного з посольств, також вибиті вікна в дитячому садку, також зазнали ушкоджень трамвайне депо, недобудована багатоповерхівка. Десятки автомобілей теж постраждали. Також відомо, що ушкоджень зазнали супермаркети, автозаправна станція, тобто наслідки жахливі просто. Остаточна кількість щодо постраждалих наразі уточнюється, але ми маємо інформацію стосовно цього району, де й нині перебуваємо, що на цій локації, на жаль, відомо про трьох загиблих людей. Двоє тіл вдалося ідентифікувати. Одне тіло – це чоловік, друге – жінка. Відомо, що це жінка та її зять. А наразі інформацію щодо третього тіла поки не повідомляють, бо дуже-дуже згорівше тіло важко встановити зараз особистість. Ми продовжимо працювати на цій локації, будемо дізнаватися більше деталей. А наразі в мене поки вся інформація. Настю, тобі слово.
Дякую тобі. Нагадаю, що це була наша журналістка.